Поява мобільних бригад – це дуже зручно, оскільки взагалі я по будням працюю, і відвідувати, шукати вільний час у лікарів – це дуже складно, а мобільні бригади ти можеш просто записатися в один день на потрібну годину.
Я вважаю, що такі мобільні бригади дуже зручні для пацієнтів. Е, Деякі пацієнти з цієї амбулаторії за два роки життя ніколи не були у невролога. І мені е, дуже цікаво як спеціалісту допомогти такій дитині.
Я дуже дякую цій лікарні, тому що ми приїжджі, ми В П О, вони нам допомагають, навіть без запису я приїхала, і вони мене приймуть разом із дитиною. І все те, що нам треба, вони нам для нас допоможуть.
Дякуємо за те, що лікарі приїздять до цієї поліклініки, тому що це дуже зручно. Якщо б вони ну, не було такої змоги, то потрібно було б дуже довго чекати, коли в відпустці. Так, ну, дуже дякуємо, це зручно.